Сліди крові на снігу під цією багатоповерхівкою нагадують її мешканцям про небачене жахіття. Тут знайшли понівечене тільце новонародженого хлопчика. Матір'ю виявилась чотирнадцятирічна дівчина. Вночі у неї почались пологи. Народжувала сама, закрившись у кімнаті, поки у сусідній спали батьки. Перерізала пуповину та викинула немовля у вікно. Батьки знайшли доньку у ванній, майже непритомну. З сильною кровотечею Тетяну доправили до лікарні.
Зараз, мені здається, достатньо інтернету, відкриєте Ютуб, там що хочете описано, що і як. Я думаю, що вона вже готувалася, до, сама готувалася до такого. Були розриви, кровотрата була, тому що були розриви. Я ж кажу, вона не була готова як, як молода жінка для великих пологів і все. Тобто ще все-таки вона дитина ще. Вона не могла не кричати, вона хоча б стогнала. Батьки кажуть, що вони нічого не чули і не знали.
Батьки запевняють, те, що донька була вагітна, дізнались в лікарні. Вже потім знайшли бездиханне тільце малюка під вікном. Дівчину ж медики врятували. Наразі вона в лікарні. Сім'я спілкуватись з журналістами відмовляється. В школі її називають благополучною, а на вагітність дівчини розводять руками.
Дівчинка товстушка, і по ній не було видно претензій. Розумієте, якби вона, якби їй тошніло, якби їй було погано, вона виходила, ну, або, або пропускала заняття.
Дитина хороша. Е, Проблем ніколи не було, з поведінкою не було. Чому так сталося, ніхто просто ніколи не очікував, що з такою дитиною може щось статися.
Не розгледіла вагітності школярки і дільничий лікар, яка за місяць до трагедії оглядала дівчину. Єдиний, хто все знав – сімнадцятирічний батько малюка. Про це свідчать його записи у соцмережі. Тепер у всьому звинувачує себе. А Тетяна зізналась, побоялась розповісти батькам про вагітність.
Акуратно, щоб, не дай Бог, щось не, не залетіти, як так по-молодіжному сказати. Напевно, вона злякалась цього.
За попередніми висновками експертів, малюк народився живим, а загинув від отриманих при падінні травм. Школярку можуть ув'язнити на п'ять років. За вбивство, незважаючи на неповноліття, передбачена кримінальна відповідальність. Загрожує вона і батькам за те, що не наглядали за донькою. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.